Всім привіт з Ірландії, з звичного місця, бо насичений день, але польської ковбаси я встигла купити. І ця ковбаса, повірте мені, заслуговує на окремий <laughs> сюжет. Така вона гарна. Я не знаю, чи смачна, чи ні, але гарна. А, і що там я подумала, коли її купляла, що там ваші там торби, всі ці Гуччі з Версачі і бренди, коли про таку ковбасу йдеться мова. Ну це ж якість життя, якщо ви любите ковбасу, так як я. Так ось, о, насичений день, і ще на вечір я хочу багато що зробити. Я сподіваюся, встигну, і ви це побачите. І тому декілька слів, бо потім емоція впаде і все. Неприємні речі, на жаль, але ну, мені здається, що я можу про, про все говорити, хоч я знаю, що не все можна обговорити і вирішити таким чином ситуацію. І от яскравий приклад – це Україна і Росія. Це конфлікт інтересів. Росія хоче поглинути Україну і знищити Україну як націю. Ну, який тут компроміс? Ну, Росія, звичайно, що вважає, що компроміс треба віддати їй наші області. Ну, а Україна так не вважає. Ми ж розуміємо, бо за ці області, ну, вже велика ціна заплачена. Ось вам приклад такий. І в людських стосунках такі приклади теж є. Ну, про це я окремо ще поговорю. А зараз от така от річ. Обіцяють нашим дівчатам, коли вони їдуть в Ірландію, принаймні от точно, не працювати, що вони не будуть. І частенько, що наші жіночки так втомилися, я зневажливо не кажу, так втомилися, що вони не хочуть працювати. А що таке ще працювати і без мови? Це важко працювати, так? Вони хочуть бути а, заміжніми і працювати по дому. Ну, і потім це коректується. Так, що чоловік хоче, щоб а, жінка виходила, чи змушує, чи обговорює це постійно, чи людина розуміє, що самій їй не вистачає на те, що вона хоче, на життя, от яке вона хоче, що це не безбідне життя, як ну, вона сподівалася, і йде людина працювати. Розумієте? Як було в мене? Він казав, як ти хочеш, шукай собі маленьку роботу, як не хочеш, не працюй. І от до останнього він мені писав, от зараз, що а, ти мож, ну, тобі не треба працювати, там, повертайся. Ну, я думаю, що це таке. Тільки повернися і, і, і все. І все буде по-старому, бо там, ну, незмінні речі, конфлікт інтересів. А для себе я розуміла, що треба працювати, і я, ну, підпрацьовувала, не працювала. Ну, а потім вже вийшла і, і все, і пішла від чоловіка. Ну, я йому поставила ультиматум, і він тоді думав, а, і думав, і я зрозуміла, що він буде так думати І обмірковувати це дев'ять років, кажу, ми разом, ну було досить вже, ну, ну що, подумати. А тут мені думаю, думаю, і щось ти довго думаєш. Ну, добре. Ну, є ще одна така неприємна річ. І це вже я бачу на Ютубі, спостерігаю, не знаю, чи ви це спостерігаєте. Це дівчата, які поприїжджали, і жінки із Росії, і вони, і на життя не вистачає, і вони там щось і працюють, і не працюють. І як Ольга Брендовна, яка Брукман, перепродають а, труси, кажуть, ви як шорти їх носіть, і, і бюстгальтер, який коштує десять євро, я не жартую, а вона його, чи навіть шість євро в пенісі отакі купити, а, спортивне це бра, і вони його продають, вона ж за шістдесят. Уявіть собі. Я не засуджую, і я розумію весь негатив, коли от людина і працювати не хоче, і обдурити, тільки б гроші ці видурити в людей. Ну, вона росіян хай дури. Це в них, ну, я в, в житті не купила, я не, не уявляю, що в них там з головою в росіян взагалі діється. А, а, і от е, я хочу сказати, що, що я спостерігаю, це злість і неповага до жінок, які не хочуть нічого робити, які хочуть бути просто мужньою жіною, отак от. Що оця традиція відпала зараз, і до людини так, таке ставлення, до тих жінок, які обирають там шлях бути домогосподарками, отаке ставлення, що людина вимушена шукати собі роботу, вимушена чи терпіти це ставлення, і це суспільство ставиться, російськомовні ставляться. Боже, я ненавиджу, от як російськомовні, то Росія прийде тебе захищати. Але я скажу, от, це от вже зміна в суспільних думках от колишнього ес ер ес ер. І ну, це мені так здається, що от жінка повинна працювати. Є от таке от відчуття в суспільстві, те, що я е, можу спостерігати. Якщо ви бачите інше, то, будь ласка, е, будь ласка, скажіть мені про це. І, і ще на останнє, отаке я хочу сказати, ну а потім буде ковбаса, яку я купила, покажу вам. І що ти так, і, бо, бо я була здивована, єдине не знаю, хто її <laughs> Хто її вироби, виробив, ми дивилися з полькою, дивилися, ну вона каже, ну не знаю, ну може Літва. А, і на останнє, от для мене, коли там отак от зневажливо, що одне місце твоє потрібне, та воно не потрібне нікому, це твоє місце. Потрібно, щоб ти просто працювала як домогосподарка, а потім працювала на роботі, а потім заплатила половину рахунків, а потім ще попрацювала з дітьми, народила їх, а, а ти як жінка ноль, ти не потрібна. І от я хочу сказати, що мене просто а, це обурює і вражає стосовно мене. Якщо ваш вибір, вибачте, я це скажу, от вголос це скажу, є два вибори. Якщо ви обираєте бути бодіпозитивною, їсти, що ви хочете, важити сто п'ятдесят кілограм, так, ем, не вдягатися там за якимось там смаком. Я не знаю, який ще приклад, от, ну, от є такий вибір. Ви хочете просто працювати і не бути жінкою. То є іще інший вибір. Бути коханою жінкою. І це теж велика праця, бо треба бути в хорошому настрої, треба працювати як домогосподарка, бути хорошою господинею, бути товариською, підтримувати теми різні. Треба е, добре виглядати чи намагатися добре виглядати. Це ж велика робота, коли ти хочеш наїстися тістечок кожної ночі. От я кожної ночі хочу наїстися, але я не їм. Бо до цього місця, вибачте, прикладається ще тіло. Ну це до, за, до коментарів на мою адресу, що твоє місце нікому не потрібне, ти тільки працюй. А що йому потрібно? Щоб я була його рабинею. Щоб я просто працювала. Йому що, а, коняка потрібна. Так хай мені, от, ну, до мене так не ставляться. Якби мені хтось таке сказав з чоловіків, то я б сказала, що це не до мене. Це до людей, які не хочуть бути жінками і не слідкують взагалі за своїм виглядом і станом. І розказують про те, що це чоловіків змушують вас виглядати добре, а ви не хочете. І чому я так обурюю, що не було б таких коментарів, я б не обурювалася на мою адресу. Я поважаю, от, щоб я зараз, я не можу <laughs> не емоційно. Я кажу, як в мене чоло-, знайомий, він каже, боже, я їх як крию. А потім, ну, <laughs> потім за щось можу і похвалити. Я така от сама, що е, вибір – це кожної людини. Я поважаю вибір всіх людей, які роблять, хочуть просто працювати, бути спеціалістом, давайте я це з повагою кажу, спеціалістом і не зважати взагалі на зовнішній вигляд.
Що там концепція, що жінка – це внутрішній стан, а не зовнішній абсолютно. А в мене концепція, що жінка повинна бути гармонічною, і зовнішній стан повинен бути теж. І що е, чоловік і дружина, і взагалі статеві стосунки – це про кохання і про статеві стосунки, а не про бізнес-проект. Це для мене так. Коли вони об'єдналися, а він її експлуатує, бо він їй потім паспорт дасть. І він її ще змушує більше працювати, ніж він працює. А? Ні, ну це не для мене. Якщо у вас інший вибір, я це поважаю, ну і в мене він інший, як ви зрозумієте. Тому я дивлюсь і е, я намагаюсь зрозуміти от боді позитив, я дивлюся і думаю, що в людей інший вибір. От зараз я з іншої точки зору на це подивилась, з іншого кута, що в людей інший вибір. Вони хочуть бути просто працівницями, і їм байдуже до зовнішнього вигляду. Це їх право. От що б я не казала, з якою емоцією зараз. Це їх право, я це розумію. Але для себе я роблю інший вибір. І я не розуміла на початку, бо я не могла... В мене ж інший вибір. Це от як людям подобається, я не знаю, їсти собак. От вони такий вибір роблять. Варити їх там в Китаї, в Азії взагалі їсти. А, а я дивлюсь, боже, та це ж мій, мої друзі найкращі. Я же не можу їх їсти. Як вони роблять такий вибір? Тому я не розумію до кінця. Ну, зараз я от під іншим кутком, що є два види жінок, от які хочуть запропонувати свою робочу силу чоловіку. І, ну, дай Боже, щоб воно було порівну. А не так, що він вам, ви приїдете, він скаже, йди на важку роботу, працюй, а, працюй по дому, а потім і працюй, і працюй. І домогосподаркою, і там, і сям. А, а мені хочеться, щоб чоловік мене кохав, і щоб всі мої місця йому були потрібні. Отак от. Так що я прошу пробачення за, за те, що я зарізка. Ну, ну, вже дивлюся, дивлюся, наболіло. Я не підтримую не той бік, який засуджує людей за те, що вони не працюють. Сама я працюю і роблю інший вибір. Але І вибір роблю на те, щоб просто намагатись щось робити своїм зовнішнім виглядом. Ну, що ми в змозі, звичайно, не доходити до того, що ребра з себе випилювати, як робили жінки, і оцет пити. Так, все, що я хотіла сказати, ну, я за здрав'я почала, потім за упокой, ну, все як, все як завжди. Ну, ви побачили справжню мою емоцію, справжні мої думки. Сподіваюсь на ваше розуміння. Ну і лишайтеся. Ковбаса справді цікава.
Всім привіт з Ірландії. Ну і знову ейч енд ем я рекламую. А це на подарунок. І так, ну, просто презент невеличкий, це для чоловіків, звичайно, не для мене. І коштує це дванадцять євро. Так само купила, ну, вже в T K Maxx за знижкою, так само за знижкою. дванадцять євро дві коштує. Я не знаю, що це таке. Ну, Італія, я так розумію. Приємна не кожзам. І чи знаєте ви такі, чи не знаєте. Купила я, не знаю, скільки коштувала, купила за двадцять два євро. Я подумала, що я таких торб за двадцять два євро вже не бачила, я не знаю, скільки років. І вирішила купити. Ну, і вона мені сподобалася, якщо чесно. Вона м'яка і мій такий стиль мішка. Всередині, зараз покажу вам всередині, як відкрию. Як не відкрию, то не покажу. <laughs> Так. За рекламу ви розумієте, чого мені не платять гроші зараз. Ну, така всередині вона приємна досить. М? А, так, і купила я під очі два креми собі. І мені подобається, що можна, що то, що, те, що коштувало двадцять дев'ять дев'яносто сім. Ні, не наводиться. Купила за дев'ять євро. Ну, повірте мені, що там маленькими двадцять сім. І а, тридцять три тридцять крем під очі за дев'ять дев'яносто дев'ять. Отак.